Великдень – це про сімейні традиції, Пасха, крашанки і святковий настрій. Саме цього світлого дня «Динамо» вдома приймало «Колос». В першому колі ковалівців переграти не вдалося, тому цього разу треба було діяти рішуче. Тим паче, що такі палкі вболівальники навіть в свята підтримують рідну команду на трибуні.
Сьогодні є такий святковий настрій?
Та, звісно, є, давно не були на стадіоні, то ну, як свято потрапити, дуже важко дістати квитки.
Якраз сьогодні святковий день, вирішили всією сім'єю вийти на футбольний матч. Давно вже не були, давно не відвідували. Хотілося подивитись вживу, вболівати за «Динамо», як ніяк вже така гонка йде в фінальній частині. Хотілося б, щоб «Динамо» перемогло.
Вболіваю за «Динамо», не мав можливості дивитися інші ігри. Зараз є можливість прийти на стадіон. Хочу поболівати просто.
Головне, щоб сьогодні було без тривог, з хорошим настроєм. І всі посміхалися, раділи, не дивлячись на те, що відбувається в країні.
Дуже приємні емоції, тому що ну, це рідна команда, це як родина. Хочеться побачити гарний футбол і тільки перемогу.
I'm not helping you guys.
<laughs> Thank you.
Через дискваліфікації не грали Тимчик та Ванат, тому лідер Андрій Ярмоленко вийшов на позиції форварда замість останнього. Цікавий хід від Шовковського. Головний тренер провів якісну підготовку до свого суперника. Адже не дивлячись на те, що «Колос» до матчу знаходився в самій середині турнірної таблиці, він мав найкращу статистику пропущених м'ячів – всього 19 у 25 поєдинках. Це менше, ніж у лідерів чемпіонату. В першому таймі суперник грав злагоджено, і кияни після кількох непоганих гольових моментів не зуміли вийти вперед. В чому головна проблема? Намагався в перерві пояснити Володимир Звєров, який коментував цей матч.
«Колос» дуже грамотно захищається, особливо «Колос» достатньо Достатньо високо і незвично для себе зустрічає суперників. Гра, яка не підходить креативним півзахисникам «Динамо». Так, десь якби от рішення Буяльського, ті тонкі рішення, які він приймав, якби вони були точнішими, ми б вже тут бачили 2-0. Треба тиск, треба створювати тиск на чужій половині поля. Хто його буде створювати? Ну, можливо, знаєш, можливо, вихід Пономаренка буде у другому таймі для того, щоб товктись. Тому що Бондаренка, його ж неможливо перебити просто. Без тиску нічого не буде. Бач, довгі передачі – це добре, але частина з них знімається, а ті, які моменти були, вони не вистачило точності в реалізації футболістам «Динамо».
За 15 хвилин потім почалася друга, вирішальна частина гри. Стандарт, подача Шапаренка, і суперник зрізає м'яч у власні ворота. Нарешті повели в рахунку, та це лише був початок. Наступна атака, і на табло вже 2-0. А за кілька хвилин і третій м'яч улітає у ворота «Колоса». На цьому «Динамо» не зупинилося. Своє слово сказав і Кабаєв, який добряче відчув запал опонента, коли часто отримував по ногах у першому таймі. Ну а добив «Колос» точний удар Волошина 5-0. Розгром. Тож плюс 3 бали в скарбничку і у світлий день Великодня даруємо фанатам позитивні емоції на гру з «Шахтарем» у відмінному настрої.